Курячий гній – це одне із найцінніших і водночас найсильніших органічних добрив, яке здавна використовують на українських подвір'ях. Його головна особливість у тому, що він має у своєму складі велику кількість азоту, фосфору, калію та інших поживних речовин, потрібних для росту рослин. У порівнянні з коров'ячим чи кінським гноєм, курячий діє швидше і потужніше, але через це й потребує обережного ставлення. Якщо не знати міри, можна не підживити, а спалити рослини, бо послід має високу концентрацію і здатен опекти коріння. Тому люди з досвідом кажуть, курячим гноєм треба годувати, як перцем приправляти, з розумом і помірковано. Для селянина курячий послід – справжній скарб, бо кури є майже в кожному господарстві. На відміну від великої рогатої худоби, їх не треба пасти, і добриво збирається буквально щодня. Воно легке, зручне в обробці і швидко розкладається, тому підходить для більшості культур на городі. Городники кажуть, що після правильного внесення курячого гною земля оживає, стає пухкою, легкою, а рослини ростуть міцними і зеленими. Проте важливо розуміти, що не кожен гній придатний до безпосереднього використання. Свіжий послід містить багато аміаку, тому перед внесенням його потрібно або розводити водою, або компостувати. Цінність курячого гною полягає ще й у тому, що він не тільки підживлює ґрунт, а й відновлює його родючість після багаторічного використання. Часто селяни помічають, що після кількох сезонів вирощування овочів земля втомлюється, врожай зменшується, листя блідне, рослини виглядають кволими. Саме тоді приходить на допомогу органіка. Курячий гній повертає землі життя, бо вносить у неї не лише поживні речовини, а й корисні мікроорганізми, що допомагають перетворювати рештки рослин у гумус. У цьому сенсі він набагато ефективніший за хімічні підживлення, які дають швидкий результат, але з часом виснажують ґрунт. Не можна не згадати й про те, що курячий послід має різний склад, залежно від того, чим годують птицю. Якщо кури живляться зерном, зеленню, овочевими відходами, то їхній гній буде якісніший і безпечніший для використання. Якщо ж у кормі є багато добавок чи штучних домішок, то й гній може бути занадто гострий. Тому досвідчені господарі завжди кажуть: який корм, такий і послід.
У невеликих подвір'ях, де тримають десяток другий курей, за рік можна назбирати стільки добрива, що вистачить підживити цілий город. У багатьох селах традиційно роблять окреме місце для зберігання курячого гною. Його не викидають і не залишають просто на землі, бо під дією дощу й сонця з нього швидко е, вивітрюється азот, головна поживна складова. Тому гній складають у купу, прикривають соломою чи плівкою, іноді злегка зволожують. Так він поступово перепріває і перетворюється на м'яку, темну масу, яку легко вносити в землю. У деяких господарствах готують навіть спеціальні настої, розводять гній водою, настоюють кілька днів, а потім поливають цим розчином грядки. Але це вже окрема тема, бо потребує точного дотримання пропорцій. З практичної точки зору, курячий гній – це не лише добриво, а й спосіб раціонального господарювання. Замість того, щоб купувати дорогі підживлення, можна використовувати те, що дає власне подвір'я. Це економно, природно і безпечно, якщо робити все правильно. Крім того, це частина справжньої сільської культури. Коли кожна дрібниця йде в діло, нічого не пропадає даремно. Так робили наші діди і прадіди, і саме завдяки цьому вони мали врожаї без хімії, мали чисті овочі і здорову землю. Для сучасного селянина важливо не тільки знати, що курячий гній – це цінна річ, а й розуміти, як його правильно використовувати. Адже, як і будь-який інструмент, він може бути корисним або шкідливим, залежно від того, в чиїх руках. Тому перш ніж братися за діло, треба знати міру, методи підготовки і внесення, розуміти, коли і під які культури він підходить. Тоді це справді буде помічником, а не проблемою, бо головне правило городника – не нашкодити землі, що годує. Отож, тема використання курячого гною – це не просто про добриво, це про ставлення до природи, до власного господарства, до того, як зробити своє подвір'я самодостатнім і живим. І хто розуміє це, той ніколи не скаже, що гній – це брудна справа. Бо для справжнього господаря навіть у гною є своя мудрість і користь. Курячий гній – це дуже концентроване добриво, тому головне правило при його використанні – не поспішати і не перевищувати дозу.
Найперше треба знати, у якому вигляді його можна застосовувати. Є кілька основних способів – свіжим, перепрілим, у вигляді настою та у гранулах. Кожен із цих методів має свої переваги і певні ризики, тому важливо розуміти, як саме діяти, щоб добриво принесло користь, а не шкоду. Свіжий курячий гній – найсильніший і найнебезпечніший варіант. Його ні в якому разі не можна класти просто під корінь рослин, бо концентрація азоту і кислот настільки висока, що коріння просто згорить. Якщо ж використовувати його у чистому вигляді, то тільки восени, коли зібрано врожай і земля готується до зими. Тоді його рівномірно розкидають по ділянці, злегка перекопують, і за зиму послід перегниває, а навесні стає чудовим живильним шаром для майбутніх посадок. Такий спосіб підходить для великих площ, наприклад, під картоплю чи зернові культури, де немає ризику контакту свіжого гною з ніжними коренями молодих рослин. Найпоширеніший і безпечний спосіб – це використання перепрілого курячого гною. Його отримують шляхом компостування. Для цього гній складають у купу, пересипають соломою, тирсою, торфом або просто садовими відходами, періодично зволожують і дають йому визріти. У теплу пору процес триває близько двох-трьох місяців, а взимку й довше. Готовий компост має темно-коричневий колір, не має різкого запаху і нагадує пухкий перегній. У такому вигляді гній можна спокійно вносити в землю перед посадкою, додаючи його під перекопування або в лунки для крупних культур. Найкраще підживлюються ним капуста, гарбузові, буряк, помідори, перець. Вони стають міцними, дають рясний урожай, а плоди великі та соковиті. Дуже популярним серед господарів є метод рідкого настою, його ще називають курячий чай. Для приготування такого настою беруть відро або бочку, кладуть у неї одну частину свіжого гною та заливають десятьма частинами води. Усе це настоюють кілька днів, періодично помішуючи. Коли процес бродіння закінчується і рідина набуває темно-коричневого кольору, її розводять ще раз – один літр настою на десять літрів води, і вже тоді поливають рослини під корінь. Таке підживлення діє дуже швидко, особливо навесні, коли рослинам потрібен стартовий поштовх. Проте поливати треба обережно, тільки в теплу погоду, після основного поливу чистою водою, щоб не обпалити коріння. Є ще сучасний варіант – гранульований курячий гній. Його виготовляють промисловим способом, висушують, стерилізують і пресують у гранули.
Це зручно, бо немає запаху, займає мало місця і легко дозується. Таке добриво добре підходить для тих, хто не має власних курей, але хоче користуватися органікою. Гранули можна розкидати перед посадкою або розчиняти у воді для підживлення. Вони поступово розчиняються і віддають поживні речовини в землю. Але навіть у цьому випадку потрібно дотримуватися інструкції, бо передозування призведе до надлишку азоту, а це означає багато зеленої маси, але мало плодів. У будь-якому методі використання важливо знати, що курячий гній не любить сонця та дощу. Якщо його залишити на відкритому повітрі, більшість корисних речовин випарується або вимиться, і добриво втратить силу. Тому готувати та зберігати його треба в затіненому місці, бажано під накриттям. Деякі господарі роблять спеціальні ями або накривають купу старим рубероїдом, плівкою чи соломою. Так зберігається волога і не пропадає азот, основний живильний елемент для рослин. Ще один важливий момент – це правильний час внесення. Весною гній краще використовувати у вигляді настою або перепрілого компосту, щоб дати рослинам силу для росту. Восени ж можна внести свіжий, який за зиму перегниє. Якщо планується посадка ранніх культур, то вносити слід заздалегідь, щоб добриво встигло спрацювати і не було надто активним у момент посадки. Так само не можна підживлювати курячим гноєм під час цвітіння. Тоді рослина починає нарощувати листя замість плодів. Коли господар працює з курячим гноєм, варто пам'ятати про власну безпеку. Свіжий послід містить багато бактерій і аміаку, тому працювати треба в рукавичках і бажано не вдихати пари. Якщо готують настої, робити це краще подалі від колодязя чи дому, щоб запах не заважав. Але після кількох днів бродіння він зникає, залишаючи лише користь для землі. Кожен метод має свої особливості, але в основі всіх одна проста істина – не кількість, а розумне використання. Курячий гній – це потужне природне добриво, яке при правильному застосуванні дає величезну віддачу. Земля стає родючою, рослини здоровими, а господар задоволений, що зміг використати все, що дає його господарство, без зайвих витрат і без шкоди для природи. Наші діди й баби знали про курячий гній набагато більше, ніж здається. Для них це було не просто добриво, а справжня частина сільського циклу життя. Кури годують господаря яйцями і м'ясом, а їхній послід – землю, яка, у свою чергу, дає корм для тих самих курей.
Так замикалося природне коло, без відходів і без хімії. Старші люди часто казали: хто має курей, той має хліб. І в цьому була не лише метафора. Курячий послід справді допомагав отримати добрий урожай навіть там, де земля бідна і виснажена. Раніше в кожному селі були свої перевірені способи приготування гною. Наприклад, у Полтавській та Черкаській областях курячий послід часто змішували з золою та торфом. Таке поєднання не тільки знижувало кислотність, але й робило добриво більш м'яким, придатним для ніжних культур – помідорів, огірків чи перцю. А от на Поділлі любили робити компост із курячого гною та соломи. Казали, що солома була вбирає силу і поступово віддає її землі. Ті, хто займався садівництвом, обов'язково підсипали перепрілий послід під яблуні й груші, особливо під молоді дерева. Урожай після такого підживлення збільшувався удвічі, і плоди були солодші та більші. Селяни знали, що не кожна рослина однаково реагує на гній. Наприклад, капуста, гарбуз, кабачки, буряк і кукурудза дуже люблять курячий послід. Їм потрібна поживна, жирна земля, і вони добре сприймають сильне підживлення. А от цибуля, часник, зелень чи морква навпаки можуть почати гнити або переростати, якщо отримають занадто багато азоту. Тому досвідчені городники завжди розрізняли: для кожної культури своя, своя міра. Зазвичай казали: гній не сіль, але пересолиш – зіпсуєш. Це була народна наука, що передавалась від покоління до покоління. Деякі господарі зберегли старі рецепти приготування рідких настоїв. Наприклад, щоб зробити теплий полив для огірків, брали пів відра курячого гною, відро кропиви та заливали все водою. Настоювали п'ять днів, а потім розводили один літр цієї суміші на відро чистої води. Після такого поливу огірки росли буйно, листя темніло, а зав'язі ставало більше. Для картоплі робили інший настій – курячий гній з додаванням деревної золи. Це допомагало не лише живити ґрунт, а й відганяти дротяників та інших шкідників. Люди помічали, що там, де підживлювали гноєм, картопля рідше хворіла на паршу і давала крупні бульби. Є й цікаві спостереження з народного досвіду. Наприклад, господині помічали, що якщо курячим настоєм полити кущі смородини або малини навесні, то врожай ягід стає набагато ряснішим, а самі кущі стійкішими до посухи.
Проте вони завжди наголошували: поливати треба не по листю, а під корінь, щоб не обпекти зелень. У деяких селах навіть мали спеціальні дні гною. Це були вихідні навесні, коли вся родина збиралася на подвір'ї, розводила настой, носила відра й поливала грядки. Це було не лише корисне, а й спільне господарське дійство, якого чекали щороку. Якщо говорити про сучасні підходи, то сьогодні багато городників поєднують старі методи з новими. Наприклад, додають у курячий гній біопрепарати або мікроорганізми, які прискорюють розкладання і покращують якість компосту. Дехто використовує спеціальні бочки з герметичними кришками для настоювання, щоб не було запаху. Інші купують готові гранули, але додають їх у компостну купу разом із звичайним послідом. Кажуть, що так ефект ще кращий. Але суть залишається тією ж, що й сто років тому. Без органіки земля мертвіє, а курячий гній – це її природний стимулятор. Є також багато життєвих історій, що підтверджують користь цього добрива. Наприклад, одна господиня з Хмельниччини розповідала, що кілька років поспіль її полуниця давала дрібні ягоди, і вона вже хотіла міняти грядку. Але сусід порадив навесні пролити міжряддя розведеним настоєм курячого гною. Вона зробила це один раз, бо і вже влітку отримала ягоди вдвічі більші. А старенький дід із Чернігівщини завжди казав: якщо хочеш мати добрі буряки, дай їм курячої сили. Його город завжди світився зеленню, і навіть у посушливі роки він не знав, що таке поганий врожай. Такі приклади – це не просто спогади, а підтвердження народної практики, перевіреної роками. Бо ніяка хімія не може замінити живий природний цикл, де кожен елемент має своє місце. Курячий гній – це не відходи, а дар від природи, який треба лише правильно використати. І, як кажуть у селі, хто шанує гній, того шанує земля. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено стверджувати: курячий гній – це не просто добриво, а справжній помічник у сільському господарстві, який при правильному використанні здатен замінити половину магазинних засобів. Його сила у природності та доступності. Але головне правило, яке має пам'ятати кожен господар, звучить просто: не поспішай і не переборщи.
Надлишок будь-якої користі завжди обертається шкодою. І саме тому важливо знати, коли, як і в якій кількості вносити це добриво, щоб воно працювало на користь, а не проти. Передусім треба пам'ятати, що свіжий гній – це добриво з сильним запахом і високою концентрацією. Використовувати його без підготовки можна лише восени, коли земля вже відпочиває. Для весняних робіт краще мати перепріли або у вигляді настою. Якщо немає часу чекати, то розводити водою не менше, ніж один до десяти. І ніколи не вносити безпосередньо під рослину, лише у міжряддя або перед перекопуванням. Це одна з головних порад, бо саме від цього залежить доля майбутнього врожаю. Недарма старі господарі казали: хто кидає свіжий гній під корінь, той сіє біду. Ще один важливий момент – чергування підживлень. Не можна щороку насичувати землю лише курячим гноєм. Це призводить до накопичення солей, перенасичення азотом, і земля поступово втрачає свою природну рівновагу. Краще використовувати його раз на два-три роки, чергуючи з компостом, золою чи трав'яними настоями. Так земля дихає, не виснажується і дає стабільні врожаї. Особливо це важливо для невеликих ділянок, де кожен метр землі працює інтенсивно. У селі часто говорять, земля не дурна, та знає, коли їй відпочити треба, і ще й, і це справжня істина, яку варто запам'ятати. Зберігання курячого гною також має свої тонкощі. Його не можна залишати під відкритим небом, бо азот – летка речовина, він швидко зникає під дією сонця й дощу. Найкраще тримати послід у компостній купі, прикритій соломою або плівкою. Якщо є можливість, можна зробити невелику яму або дерев'яний ящик, щоб гній дозрівав у тіні. При правильному зберіганні він не втрачає своїх властивостей навіть кілька років, а з часом стає ще кращим. У багатьох господарствах навіть роблять кілька компостних куп, щоб кожна дозрівала по черзі. Це дозволяє мати готове добриво протягом усього сезону. Не менш важливо знати, під які культури курячий гній підходить найкраще. Якщо говорити коротко, це все, що потребує багато поживних речовин: капуста, гарбузи, огірки, кабачки, помідори, перець, буряк. А от для зелені, моркви, цибулі, часнику і редиски його краще використовувати обережно у слабкому розчині.
Якщо гній добре перепрів, тоді можна сміливо додавати й під ці культури, але в невеликих кількостях. Для фруктових дерев найкраще вносити добриво восени або ранньою весною, розкладаючи його по колу навколо стовбура. Воно буде поступово розкладатися і живити коріння протягом усього сезону. Серед додаткових рекомендацій є кілька народних порад, перевірених десятиліттями. По-перше, не варто вносити курячий гній у спеку. Краще робити це зранку або ввечері, коли сонце не таке палюче. По-друге, після внесення завжди потрібно полити землю чистою водою. Це допоможе рівномірно розподілити поживні речовини. По-третє, не змішуйте гній із вапном або хлорними добривами. Це зруйнує більшість корисних речовин. І ще одне правило. Не використовуйте курячий гній у теплиці без компостування. Він може виділяти аміак, що шкідливо для молодих рослин. Усе це може здатися дрібницями, але саме такі дрібниці визначають, чи буде город щедрим. Якщо поглянути ширше, то правильне використання курячого гною